Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Елла Калман. Білочин дуб. За книжкою «100 казочок із чарівного лісу». Переклав із французької Леонід Кононович. Читає Оксана Маловічко. Кажуть, був колись у чарівному лісі старий гордовитий дуб, який розкинув на всі боки свої гілляки. Відпочивали у його затінку мандрівники, а він з них кепкував. Всі думали, що він недобрий. Та насправді це було не так. Він просто боявся, що знайдеться дерево, яке його перевершить. Лісовичок, який опікувався усіма деревами в тім гаю, дуже любив його, але вважав, що дуб цей трохи зухвалий. Займав він так багато місця, що не давав рости молодим дубкам. І все ж таки доглядав лісовичок того дуба. Ще пак, адже гніздилася на ньому чи не половина лісових птахів, та ще й білки жили у дуплі. Та час минав, і що далі, то вередливішим ставав той дуб, і дужче скаржився на життя. То дерева близько ростуть коло нього, то пташки щебечуть голосно, то білки лоскочуть його своїми лапками, то лісовичок не вділяє йому належної уваги. Отак скаржився він і скаржився, аж лісовичкові все те набридло врешті. Подумав він та й попросив птахів і звірят залишити того дуба, а сам більше й уваги на нього не звертав. І лишився дуб сам, як палець. Тільки білочка Ру жила в дуплі, бо не хотіла покидати свою оселю. Спершу зрадів дуб, що ніхто йому не набридає. Та минуло трохи часу, і стало йому тоскно на самоті. Заплакав він, а білочка й почула те. Вилізла з дупла і давай утішати його та казати, що ніяке дерево його не перевершить, та й місця в лісі вистачає всім. Багато чого говорила вона йому ще, всього я й не пам'ятаю. Та наступного дня погукав старий дуб усіх своїх мешканців і перепросив їх за свою поведінку. А ще попросив лісовичка пообрізувати деякі його гілляки, щоб всім було більше місця в його кроні. А також пообіцяв, що завжди буде в доброму гуморі і не бурчатиме ніколи на птахів і звірят. Отож якось солодко спала білочка Ру у своєму дуплі.
Аж раптом у носі їй щось залоскотало, і вона чхнула. Прокинулася, понюхала повітря, а тоді розплющила очі та й бачить, що у гнізді її повно диму, а знизу тріск долинає і полум'я реве, у лісі пожежа. Вискочила білочка та й ну ж бо тікати до річки, навіть запаси свої покинула, бо пожежа – це не жарт. А там уже зібралося повно звірят, стоять і дивляться, як полум'я пожирає їхні хатки. Не могла білочка без діла стояти на місці, вхопила горіхову шкаралупу, зачерпнула води з річки і давай полум'я заливати. А звірята аж очі витріщили. Що ти робиш, кажуть їй, хіба тією шкаралупкою пожежу погасиш? Та одною шкаралупкою ні, відповідає білочка. А от як усі ми візьмемося. Почули те звірята, похапали хто що бачив і заходилися гасити полум'я. Лили вони воду, лили, доки вогонь не згас. Отак усі разом приборкали вони найбільше лихо в лісі та врятували дуб від вогню. І якщо ви забредете колись у той ліс, то спитайте у звірят, де тут білочин дуб? І побачите, яке це велике, яке гарне дерево. Це була казка Елли Калман «Білочин дуб» за книжкою «100 казочок із чарівного лісу». Переклав із французької Леонід Кононович. Читала Оксана Маловічко.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Юліта Ран. Як з'явилися дельфіни та чайки. Читає Інна Москвіна. На різних берегах моря жили двоє закоханих. Щоночі сідали вони у човни та пливли назустріч одне одному. Пливли дуже довго, а зустрічалися лише на кілька хвилин. Потім розвертали свої човни, щоб до світанку дістатися домівок. Юнак мав срібний ліхтарик, а дівчина – золотий. За їхніми вогниками вони знаходили одне одного навіть у темні ночі. Одного разу стояв над морем туман, і не побачив юнак золотого ліхтарика. Повернувся він додому, не зустрівши коханої. Наступної ночі піднявся вітер і загасив обидва ліхтарики. Знову закохані розминулися. Так траплялося кілька ночей поспіль.
І одного вечора дівчина подумала: не попливу сьогодні, відпочину, а назавтра знову сяду у човен. Ніч була ясна і тиха, та даремно юнак шукав золотий вогник над хвилями. Наступної ночі вже дівчина не знайшла срібного ліхтарика у пітьмі. Бо цього разу юнак вирішив відпочити вдома. А третьої ночі обоє сиділи зажурені, кожен на своєму березі. Якби мені тіло пружне і гладке, наче у рибини, думав юнак, поплив би я у морській глибині і швидко зустрів би кохану. Якби мені крила, наче у птаха, думала дівчина, полетіла б я у небесній височині і швидко зустріла б коханого. У ту ж мить впала з неба зірка. Обернувся юнак на великого дельфіна та пірнув у воду. Стала дівчина білою чайкою і піднялася в небо. За кілька хвилин дісталися обидва середини моря. Випірнув дельфін з глибини, а чайка спустилася з неба та сіла на воду. І до ранку розмовляли одне з одним. З того часу білі чайки літають над зграями дельфінів, коли ті піднімаються на поверхню моря з глибини. Це була казка Юліти Ран «Як з'явилися дельфіни та чайки». Читала Інна Москвіна.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.